Тему. Ми з вами ходимо перед Богом всі, правда? І для нас найважливіше, що думає Бог про нас. Звичайно, для нас важливо, що думають люди. Але найважливіше для нас, що думає про нас Бог. Тому що від Нього залежить, яке життя ми будемо мати на землі, і чи після смерті будемо прийняті Богом в Його небесне царство. Тому для нас сьогодні важливо знати, що робить людину нечистою, сліпою і лицемірною в очах Божих. Що робить людину нечистою, сліпою і лицемірною в очах Божих? І як очиститися від своєї нечистоти? Ми прочитаємо Слово Боже, Євангеліє від Матфія, 15 розділ. Ми читаємо з вами з 7 вірша. Там написано так. Лицемірі! Ого! Бог зразу називає декого з людей, каже: ви лицеміри. А ну, хто ж це такі? Добре пророкував про вас Ісая, кажучи: наближаються до мене люди ці устами своїми й устами шанують мене, серце ж їхнє далеке, далеко від мене. Але марно шанують мене, навчаючи вченням і заповідям людським. І, покликавши людей, сказав їм: слухайте і розумійте. Що треба робити? Треба слухати і зрозуміти. Бо є багато людей, які слухають і не розуміють. Я завжди був противник православної церкви, коли службу вели на старослов'янській мові. Людина слухає і нічого не розуміє. Нащо ви це робите? Або якщо батюшка як затягне на розпів, та скажи нормально, нормальною мовою, що ти читаєш або що ти співаєш. Нащо так робити, щоб людина не розуміла? Господь наш, Він говорив, наголос навіть робив. Він каже: слухайте і розумійте. Треба почути і зрозуміти. І ми читаємо далі Слово Боже.
І, покликавши людей, сказав їм: «Слухайте і розумійте, не те, що входить в уста, оскверняє людину, а те, що виходить з уст, оскверняє людину». Ви знаєте, є до сьогоднішнього дня люди вірять у Бога, і вони вірять, що вони щось з'їдять, наприклад, свинину, і вони будуть нечистими перед Богом. А Господь каже: ні-ні. Може, для здоров'я телятина лучше, чим свинина, но нечистими перед Богом вас їжа не робить. Чуєте? І розумієте? Чи тільки чуєте? Їжа вас нечистими не робить перед Богом. Вона увійшла всередину і вийшла. Як вона на ваше здоров'я повпливає? Хтось їсть сало і йому корисно. Хтось їсть сало, йому ж не можна їсти. Да. Ну то не їж. Але не хвались, що я ось їм тільки таку їжу, яка мене не оскверняє, не робить нечистим. Їжа нас не приближає до Бога, не удаляє. Їжа нас не робить нечистими. А що робить людину нечистою, знаєте? Давайте послухаємо. Не те, що входить в уста, оскверняє людину, а те, що виходить з уст, оскверняє людину. Тоді ученики його, приступивши, сказали йому: «Чи знаєш, що фарисеї, почувши це слово, спокусилися?» Ви знаєте, що таке слово «спокусилися»? Соблазнилися.
Соблазн.
Да? І перестали ходити до Ісуса Христа. Спокусилися. Друзі, іноді, коли я проповідую Слово Боже, декому теж не подобається. Дехто спокушається. І людям не подобається. Але це не проблема проповідника, це проблема людини. Коли ми читаємо Біблію, ми читаємо історії, де Ісус Христос, Син Божий, говорив до людей. Він їх вчив. А сьогодні, коли ми читаємо Біблію, Бог говорить до нас.
Коли сьогодні ти читаєш Біблію, Бог говорить до тебе. Він хоче тебе навчити. Він каже: «Слухай і вчись». Не те оскверняє, що ти їси, а те, не те, що входить в уста, а те, що виходить з уст твоїх. Як ти розмовляєш, які слова використовуєш. І ми читаємо далі Слово Боже. Тоді ученики його приступили і сказали йому: «Чи знаєш, що фарисеї, почувши це слово, спокусилися?» Він же сказав у відповідь: «Усяка рослина, яку не насадив Отець мій Небесний, викорениться. Облиште їх, вони сліпі вожді сліпців. А коли сліпець веде сліпця, то обидва впадуть куди? В яму». І це Ісус Христос сказав, знаєте про кого? Про фарисеїв. Це були священники того часу, добре знали Слово Боже. Але Він каже, якщо Бог їх не привів, то вони тут довго не продержаться, вони все одно відійдуть від Бога. Якщо Бог вас привів сюди, то ви останетесь. Якщо ви самі прийшли або, ну, то ви походите і уйдете. Але якщо Бог вас привів на це місце, то ви останетесь. Амінь?
Амінь.
А потім він каже: «Облиште їх, не звертайте на них уваги». Хто від Бога, той слухає Слово Боже. Хто не від Бога, той не буде слухати. Той буде противитися, бути незадоволеним, і рано чи пізно він уйде. Але хто від Бога, той буде читати і слухати Слово Боже. І ми читаємо далі. Петро ж, відповідаючи, сказав йому: «Поясни нам притчу цю». Ісус сказав: «Невже і ви ще не розумієте? Чи ви ще не зрозуміли, що все, що входить в уста, проходить у чрево і виходить геть? А те, що з уст виходить, від серця виходить». Откуда виходить? Послухай людину і будеш знати, що в неї на серці. Слова виходять откуда? Із серця. Кажуть, що у п'яного на язиці?
То в трезвого. Бо людина не п'яна, вона контролює трошки, да? Ну, коли вона п'яна, або коли вона в гніві, вона не контролює. І все, що є на серці, воно виливається. Слова йдуть від серця. Там, що на серці, то, знає, іноді людина ходить, ходить, а потім її прорвало. І вона вилила все, що було у її на серці. А те, що на серці якраз, воно нас може і оскверняти, робити нас нечистими перед Богом. Давайте почитаємо, що робить людину нечистою перед Богом. А те, що з уст виходить, від серця виходить, це і оскверняє людину. Бо від серця виходить, що виходить? Злі помисли, погані помисли, недобрі, вбивства. Хто із вас хотів когось вбити? Не хотіли? А я хотів. <laughs> Іноді так, ну ми ж справедливо хотіли вбити, правильно? Да, ну, буває, іноді так допікають, що кажуть, або людина каже: "Я тебе вбив би", да? <laughs> Да. Друзі, оці всі погані, нечисті помисли, вони виходять із серця. І це робить нас нечистими перед Богом. Перелюбства, любодіяння, злодійство, лжесвідчення, тобто говорити неправду про людей, хула — це те, що оскверняє людину, а не митими руками їсти не оскверняє людину. Амінь. І так Господь учить. Знаєте, вони дуже приділяли велику увагу, в якому стані твої руки, що ти їси. А Бога дуже хвилює, яке твоє серце і що наповнює твоє серце. Це і робить тебе або добрим, або злим, або чистим, або нечистим перед Богом. І так, що робить нас нечистими? Ну, підскажіть мені. Злі помисли, вбивства, хула, що? Перелюб, блуд, да?
Лжесвідоцтво, всякі погані слова роблять нас нечистими. Вони виходять із серця нашого. Тому, друзі, оце робить нас нечистими перед Богом. А нам треба перед Богом бути чистими і догодити Богу, щоб Бог благословляв нас і прийняв своє царство. Амінь?
Амінь.
Амінь. Давайте заспіваємо пісню, потім ми продовжимо тему. А в кінці я вас попитаю, буде екзамен. Що робить людиною лицеміром, нечистою і сліпою? Три речі. Нечиста, сліпа і лицемір. Господь як сказав? Лицеміри, значить, потім він вчив, хто такі нечисті, і він називав сліпими поводирями. Да? Якщо сліпий веде сліпого, куди прийдуть?
До ями.
Попадуть у яму, в біду. Тому треба людей шукати зрячих. Знаєте, коли у людини розпалась сім'я, він каже: я вас буду вчити, як сім'ю будувати. Да? Або людина сама не знає, чи вона спасенна, чи не спасенна. Каже, я вас до Бога приведу. Та ти сам прийди. Розумієте? Або бідний, там, в порватих штанах, в долгах. Каже, я вас буду вчити, як бути успішними людьми. Да? Друзі, часто батьки кажуть, синок, не кури. А сам курить. Буде успіх? Не буде. Тату, ти сам кинь курити, мамо, перестань палити, пити, тоді й дітям допоможеш. Добре, давайте заспіваємо.